Тепер, друзі, давайте поговоримо про плінтуси, карнізи та молдинги. Давайте в першу чергу поговоримо про плінтуси. Є чотири головних види плінтусів. Ось вони. Є плінтус МДФ, є алюмінієвий плінтус, плінтус прихованого монтажу та тіньовий плінтус. Давайте подивимося, як кожен з цих плінтусів можна зробити у 3ds Max. Найлегше зробити це звичайні плінтуси, тобто це МДФ або алюмінієвий. І давайте їх подивимося, як ми можемо зробити. Давайте виберемо наш план першого поверху, тобто наші стіни. І на невеликому шматочку подивимося, як робляться ці плінтуси. Ось, наприклад, ви обмалювали, да, якусь частину. Ось так. Те, що вам не потрібно там, де двері, ви забираєте на сегментах, тобто ті сегменти, де двері. І тепер ми додаємо наш знайомий вже модифікатор Sweep. І тут ми можемо додати значення ось в цьому списку bar та задати йому розміри: висота 80 мм і товщина десь 10 мм. Ось так. І нам треба виставити наші положення, тобто це положення пайвоту. Давайте бачимо зараз, що у нас плінтус врізається в стіну. Якщо ми будемо клацати ось тут, тобто це буде змінювати положення нашого пайвоту. І ми шукаємо те положення, яке нам з вами потрібно. Тобто це зверху наш буде pivot, це посередині і це знизу. Нам треба знизу. І нам знайти треба те, щоб він був не в стіні, а назовні. Ось. Ось таким чином ми ставимо і прибираємо ось ці дві галочки. Оцю і цю.
Ось. Ну, давайте ще додамо скруглення. Ось тут, щоб було таке гарне, десь 2 мм поставимо. Ось так. Ось наш МДФ з вами плінтус і готовий. Тобто ось так робляться МДФ плінтуси. І таким же чином ми можемо з вами зробити алюмінієвий. Ми просто подивимося, скільки він товщиною та 3 мм і висотою 100. То ми просто ось в цих значеннях, там де 80, ми поставимо 100, там де у нас 10, ми поставимо 3. І у нас готовий алюмінієвий плінтус. Ну, єдине, що можемо прибрати трішечки менше зробити заокруглення. Ну, десь на 1 мм поставимо, щоб гарніше виглядало і нічого не пересікалося. Ось, друзі, це у нас два види плінтусів було. Тепер давайте подивимося, як робляться плінтуси прихованого монтажу та плінтуси тіньові. У нас з вами в нашому проєкті будуть тіньові плінтуси. Ми спочатку подивимося, як робляться прихованого монтажу, а потім зробимо тіньові і ми їх залишимо з вами. Тож повертаємося до 3ds Max. Ці плінтуси ми можемо вже видалити. Ось. Тепер дивіться, нам для того, щоб зробити прихованого монтажу, треба додати ще один поле. Тепер ми з вами вибираємо Edge. Ось так вибираємо усі. Знову додаємо наш знайомий Slice Plane. І тепер ось там, де Z, виставляємо значення 80. І давайте перевіримо. Ні, значить, нам треба не в Z поставити, а в Y, щоб воно піднялося. Ось так. І натискаємо Slice. Та вимикаємо наш Slice Plane. Все. Тепер ми з вами вибираємо наш слайс такий. Ось одну частину, з контролем другу частину, два рази натискаючи на цю лінію. І таким чином ми вибираємо усі Splice plane, оці ми що зробили. Та тепер дивіться, ми натискаємо Extrude, ось цю кнопку. І тут задаємо такі значення. Перше значення у нас робить або таке видавлення, або усередину. Нам треба всередину на мінус 10. І розширення зробити ось таким чином десь на 2-3 мм. Давайте зробимо 3 мм, нехай буде. І все, натискаємо ОК. Ось, друзі, і тепер це вже готовий наш плінтус прихованого монтажу. Тобто, коли ми з вами поставимо ще двері, у нас будуть якраз той самий плінтус прихованого монтажу. Ну, краще, напевно, було не робити не 3 мм, а 2, щоб трішки вужче було. І видавлення не на мінус 10, а на мінус 5 десь. Ну, принцип вам вже буде знайомий, як це можна зробити. Давайте видалимо ось цей останній Edit Poly, щоб у нас прибралися плінтуси при прихованому монтажу. Та зробимо тіньові плінтуси. Принцип у них також самий, як і прихованому монтажу. Єдине, що там трішечки інакше. Давайте виберемо знову ж наші edge. Ось так. Давайте, напевно, додамо новий Edit Poly, щоб ми могли, якщо щось, редагувати це. Вибираємо Edge, наш Splice Plane. Тепер дивіться, друзі. Вгору ми з вами піднімаємося на 10 мм. Ось так. Натискаємо Slice. А тепер нам ще з вами треба опустити цей Splice Plane на мінус 30 від того, що ми зробили. Ось так. І натискаємо Slice та вимикаємо. Тепер вибираємо полігони та знімаємо зверху, ось так, і знизу, щоб у нас вийшла Ось така картина. Но у нас не всі вибралися, то ми знову вибираємо все, знімаємо зверху та знизу. Ось тепер ми бачимо, що у нас така лінія червона вибрана. І тепер нам треба зробити extrude. Знову ж таки, натискаємо цю кнопочку. Задаємо extrude мінус 10. І тут ставимо local. Ось таким чином. І натискаємо галочку. Все. І ось наш плінтус тіньовий. Потім ми з вами додамо на нього текстуру і вже буде виглядати як на цьому фото. Тепер давайте швиденько поговоримо про карнізи та молдинги. Я підготував для вас таку модельку профілів. Давайте її закинемо. Ось так перекинемо. Цей файлик також буде додано до цього відео. Натискаємо Merge. І у нас з'являються ось такі профіля карнізів, молдингів та плінтусів ще є додаткові такі класичні. Та профіля Windows, тобто це віконні профіля. І тепер давайте ж подивимося, як швидко можна робити карнізи та молдинги. Давайте знову просто ізолюємо наші стіни. І ми швиденько на якомусь кусочку зробимо це. Давайте ізолюємо наші стіни і ще додатково додамо до них оці наші профіля. Ось так, щоб було зручніше з цим працювати. Знову якусь лінію накреслимо. Я не буду робити це великим шматком, я таку невеличку лінію намалював. Знову ж таки sweep. Тут я натискаю ось цю кнопочку і натискаю Pick. Та вибираю будь-який, наприклад, карніз, який мені сподобався. Ну, ось можемо вибрати ось цей. Тобто ви можете навіть вибрати той профіль, який хочете, не відкриваючи групу. І він вибереться.
Ось. І наш карніз з вами класичний готовий. Тут також ми можемо поставити, як нам потрібно буде pivot, щоб потім, коли ми будемо перетаскувати, нам було зручніше його поставити на те місце, де він нам буде потрібен. Таким же чином ми можемо зробити якийсь пояс з молдингу, тобто ми можемо скопіювати наш карніз, натиснути знову Pick та вибрати якийсь профіль, який нам сподобається з молдингу. Ну, наприклад, ось такий. І якщо ми бачимо ось таку картину, що наш малюнок смотрить до стіни, нам треба просто натиснути якусь з цих галочок. Ну, тобто подивитися, в яку сторону буде краще. Тобто ось таким чином. Таким чином ви можете малювати будь-які плінтуси, карнізи та молдинги. Ось. Ну, так як у нас не буде класичних елементів, ми можемо, в принципі, це видалити. І можна забрати наші ці профіля. Це для того, щоб ви зрозуміли, як це працює. На цьому, друзі, все. Будемо чекати вас у наступних відео, бо в наступних відео ми будемо вже моделювати якусь мебель, ми будемо збирати наш інтер'єр і будемо потім налаштовувати світло та текстури. Тож буде цікаво. До нових зустрічей у наших нових відео.